Всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в Gandia, і в нас в Gandia будується ще одна новобудова. Зараз ми на неї подивимось. Дивіться, розпочато роботи. Хочу сказати, що це центр міста Gandia. Трошечки може бути шумно. Ось там же головна площа, так, центр міста. Хочу сказати, що знаходиться поруч. Значить, поруч у нас відкрився нещодавно новий тренажерний зал Synergy, може хтось знає по локації. І ось тут буде наша новобудова. Зараз трішки вам розкажу. Значить, її ціна буде 200 тисяч євро. Так, тут буде дві спальні, два санвузли, буде включено паркомісце в ціну. Тобто, в принципі, місце розташування мені подобається. Ну і поруч, звичайно, всі магазини, так як це центр міста. Розкажу трішки по умовам. Значить, вони, в принципі, стандартні, як і в більшості новобудов. Потрібно дати 10 тисяч євро резерву. Після 3 місяців ми сплачуємо 20% від загальної суми і все інше вже під кінець, тобто коли нам вже передають ключі. В принципі, умови стандартні, місце розташування дуже круте по цій новобудові, тому звертайтесь, ми вам все оформимо в найкращому виді.